Ласіч дуже яскравий персонаж для українського футболу, особливо зараз, коли, знаєте, в нас не так їх багато. І дуже приємно, що оці яскраві персонажі з'являються в тих командах, ну, які, знаєте, де ми вишукуємо цих персонажів. І для дніпро сталі, безперечно, це футболіст дуже і дуже важливий. Едуарде. Ну, звісно, жалко було б, щоб ну, просто так стільки столько років відграти, да, і потім раз і пропав. Дійсно, чоловік, який креативний, який може создать момент і завершити момент. Ну, приємно смотреть на таких футболістів. Ви таких любите, правда? У нас два центральних хави, два яких креативних, які люблять думати безперечно, вони такі футболісти люблять. Сталь, приймала металіст. Металіст, який вже не привозив світу, привіз Презетко, Відбулося шість змін в порівнянні з поєдинком, в якому поступилися 0,5. Дніпропетровському Дніпру, середній вік команди, яка грала проти Дніпра 24 роки, середній вік команди, яка вийшла проти Сталі, 22,5 роки, якщо бути відвертими. Важко було металісту, дуже важко було, дуже помітно, дуже здорово зіграв, погорілий, кому не довіряв І Він, в принципі, в кількох епізодах рятував команду. От це один з епізодів Лазіча, до речі. Моментів було не так багато, як би нам хотілося. На 70-тій хвилині Харатін мав можливість забити за металіст. Так само, от, моментів металіста практично не було. Команда намагалася вибігати в атаку, але от показовий момент, бачите, 84-та хвилина Родіч, він так бідака набігався протягом матчу, що на останній ривок вже просто не вистачило сил. Сталь би виглядала безперечно цікавіше. І якось, знаєте, ну якось перспективніше у цьому поєдинку, але з огляду на те, як Металіст зіграв останні три поєдинки, пропустивши 16 м'ячів. Те, що команда зіграла втретє у цьому сезоні. Четвертий раз, припрошую. В четвертий раз зігравши на нуль, то я думаю, що в будь-якому разі це досягнення для харківського клубу. Е, бачите, останні моменти все рівно дуже важко. Було Помітно було, що дуже важко. Сергій Вікторович. На самом деле, психолог... чисто психологически, конечно, для команды, для города, наверное, это хорошо, что сыграли. Но тут, наверное, все-таки, на мой взгляд, нужно говорить немножко о другом, будет ли команда. Все, а если чисто футбольный момент обсуждать, то 0, -0. Результат, в принципі, після 16 пропущених м'ячів, в принципі, можна тільки порадуватися. Щось ви таким загробним голосом ти сказали. Я <рес> <рес> при, ну я ну, напаки очко заробили, діти вийшли на футбольне поле, спробували себе в вищій лізі, прем'єр-лізі. Ну, тобто в будь-якому разі, це, напевне, якийсь певний позитив. Як воно буде далі? Знаєте, один матч, напевне, він не є показовим, правда ж? Ну, звісно. Дається далі прогресія, як воно буде відбуватися. Якщо і далі команда буде так само виглядати, то я думаю, що в будь-якому разі десь призетко зможе намати ту потрібну, так би мовити, знаєте, якби кнопку, яка дозволить команді почуватися достатньо комфортно. В будь-якому разі для металіста у цьому матчі результат був найважливішим. Едуарде. Я думаю, так. Да, для впевненості і для футболістів, і для тренерського штабу. Это очень важно, что они не проиграли. И я, наоборот, бы не склонен думать, что будет дальше, что не будет. Мне кажется, они делали ставку вот конкретно на этот матч. Выйти и раскрепоститься, и забыть о всех этих проблемах. Наверное, вот это была самая главная установка. И они своим желанием показали... вот. На каждом участке поля мы видим, что их численное преимущество, они бьются, борются, да, никаких там супер красивых каких-то нет моментов, но есть огромное желание того, чего не было в предыдущих матчах. Мы говорили, что ну, как-то обреченность какая-то была. Здесь этого нет. Здесь сколько есть сил, сколько есть желания, пока хватает сил. Они бегут, бьются, друг друга подстраховывают, ошибаются и исправляют свои ошибки. Тут ну, совсем другой настрой. Видно, что как-то забыли, наверное, о той ситуации. И я думаю, тренерский штаб настроил на том, что не думать о каких-то проблемах, а думать конкретно вот об этой игре. Ну и приятно смотреть, что есть шанс у молодых ребят, они им пытаются воспользоваться и, и в принципе и моменты какие-то создают. Понятно, что все в разной физической форме, кто-то тренировался там больше, кто-то не тренировался, кто-то вообще был. Вот пытаются выполнять то, что просит тренер. Да, даже если ошиблись, но подстраховали, компактно все. Ну, за счет огромной самоотдачи играют. Вот этот матч сыграли вот так как как бы хотелось видеть раньше чуть, Ну, насколько я знаю, это главное требование было тренерского штаба даже как бы показать не сколько игру, а сколько самодать, чтобы люди увидели, что команда все-таки не безразлична, и клуб, и марка, и эмблема клуба не безразлична, и город не безразличен футболистам, которые выходят на это футбольное поле, потому что на самом деле болельщики уже соскучились, потому что, что, команда должна выходить, вот, вот, смотрите, как должна биться, когда ребята бьются за команду, за город, за тренера, а не так, как раньше, скажем так, ну, не хочется говорить так, как раньше было. Ну да, тут показательно, неважно, фол, не фол, везде борьба на каждом участке. Тут пусть пусть оно может быть неоправданно где-то. Но ну, один и тот же человек катится там в трех эпизодах за одну там атаку, скажем. Понятно, что нет какого-то супермастерства, мастерства, но, но есть огромная-огромная самоотдача. Ну и дисциплина. Ну и дисциплина, стараются выполнять, да, все, что. И, и опять же, есть. И не сказать, что они там совсем уж отсиживались, да, какие-то моменты пытались создать. Ну що ж, металіст заробив одне очко. От бачите момент, коли можна було харатіну навіть більше, на більше претендувати у цьому матчі. Е, в будь-якому разі, знову ж таки, прогресія. Як воно буде далі, подивимося. Зараз з'явилася інформація про те, що мовляв, металісту не дали атестат на наступний сезон. Напевне, це пов'язано з попередніми боргами. І зараз ми хочемо, щоб ця команда дограла сезон. І от від того, як вона дограє цей сезон, я думаю, що буде, буде залежати майбутнє. Навіть якщо не в прем'єр-лізі, то. Можливо, буде якесь перезавантаження, спробують з нового, так би мовити, знаєте, з нових ліг знизу підніматися. Але в будь-якому разі, знову ж таки, зараз прогресія. Я думаю, що для цих футболістів, для цієї команди, зараз головне дати якусь певну позитивну прогресію. Тому що якщо буде знову ж таки провал, то ми знову повернемося до того, що ми говорили в попередніх програмах. Тому бажаємо успіху і Олександру Презетку, і його футболістам, і його тренерському штабу. І давайте послухаємо, що говорили обидва тренери після цього матчу. we are very disappointed that we didn't score a goal. которая сейчас у нас царит в раздевалке, это то, что мы не выиграли, We worked hard. Against a team that didn't want to play football. And I'm here now for uh, 3 months Я здесь всего лишь три месяца и очень часто слышал от тренеров много жалоб на судейство. Но первое, что я хочу сказать, это что тренеры должны привлечь как можно больше болельщиков на стадион. И я в одном уверен, если так играть, я думаю, немного болельщиков будет. Потому что это не футбол, это антифутбол что на что ставили сегодня это психология перевернуть психологию команды которая пропустила в двух последних турах 13 мячей то есть ну, мне кажется что мы достучались до ребят ребята поверили в себя в свои силы и вышли отыграли не, не как они могут а как мы их просили вот, старались, бились. Но для нас на сегодняшний день это самое главное. И еще немаловажный факт, что сегодня, в принципе, играла... Играло 4 человека в старте и 3 человека вышли на замену. Ребята из молодежного состава, которые мы вели, который с нами играл. И, то есть молодежь есть, доверили, и они оправдали это доверие.